Всім привіт! Мене звати Анна Носок, я блогер, і ми з вами на каналі Стоп не укладка. Сьогодні ми відповімо на топ п'ять запитань моїх читачів щодо укладки мого волосся. Для того, щоб волосся виглядало об'ємним, навіть тоненьке, треба гарно його просушити феном. Я особисто сушу, перекидуючи голову вниз, сушу вверх ногами, а потім лише додаю собі на волосся в корінь пудру. Я не використовую стайлінгові засоби, котрі при термічній обробці феном фіксують моє волосся, бо зазвичай я десь приблизно вже за пару годин відчуваю якесь легке склеювання. Просто волосся мале, мало, і воно тоненьке, і воно склеюється реально, особливо якщо погода зіпсувалася і велика вологість. З пудрою такого в мене жодного разу не було. Єдине що, пам'ятайте, що не треба її насипати собі отак в голову, я це дуже часто бачу. Я просто розтираю її на пальцях і наношу на волосся. Намагаюсь навіть не чіпати шкіру голови, так набагато зручніше. Якщо ви розумієте, що ваше волосся навіть після пудри або після пінки, інколи пінку наносять, падає, а ви хочете бути гарною там п'ять-шість годин, наприклад, до когось на весілля йдете, то тоді все ж краще за все зафіксувати лаком. Як я фіксую лаком? Дивіться, верхню зону я не бризкаю лаком, тобто я ніколи не роблю отак. Тому що моє тоненьке волосся прилипає до шкіри голови. Я оцю всю частину підіймаю, так от тримаю і фіксую лише ці зони. А потім волосся розкладаю легеньке, незалаковане зверху, і воно виглядає об'ємно, і навіть якщо псується погода і, повторюсь, додається якась вологість, то моя зачіска виглядає як і перед цим. Якщо говорити про засоби для укладки, якими користуюся особисто я, то я за те, щоб наносити спреї для волосся, фіксуючі, які додають об'єм, але не треба їх наносити одразу перед тим, як ви починаєте укладку. Тобто треба дати їм хоча б хвилин десять побути на волоссі, для того, щоб вони зробили структуру самого волосяного полотна більш цупкою. Тоді це дозволяє мені легше і швидше робити зачіску. Також я не раджу наносити лак на волосся перед тим, як його підкручують.
Я дуже здивована була запитанню, чи збільшує це фіксацію. Можливо, це збільшує фіксацію, але це сто відсотків збільшує травматичність самого процесу для вашого волосся. Тому накрутіть волосся, а потім фіксуйте його лаком. Якщо ви відчуваєте необхідність і ваше волосся занадто важке, випрямляється, то вже краще нанести спеціальні стайлінгові засоби, котрі наносяться на вологе волосся. Тобто лак все-таки краще використовувати для фіксації. Зранку, коли мало часу, я швидко мию голову, наношу кондиціонер, потім захисний термозасіб і сушу голову догори ногами. Це дозволяє мені швидко висушити волосся, додати йому об'єму. І навіть якщо я не встигаю нанести якийсь засіб стайлінговий, просто вже вибігаючи з квартири, можна хоча б в ліфті додати трохи лаку, він зафіксує довжину, а кінчики волосся, якщо я сушу їх догори дригом, феном, розчісую, то вони зазвичай трошки так стирчать, тому вже під кінець краще взяти розчіску, але я беру, намотую собі отак на пальці, висушую феном і відпускаю. І вони більш структурні стають, але знову ж таки краще додати трохи лаку, бо потім вони починають розпушуватися через те, що були висушені не в зовсім комфортних для себе умовах і не в дуже правильно слідуючи техніці. Це найпопулярніше питання. Я так розумію, що більшість дівчат мають пряме волосся і хочуть його завивати. Секрет голлівудських локонів, локонів, котрі мають великий радіус і вільно лежать, він полягає в тому, що треба спочатку правильно просушити волосся. Зробити так, щоб ваше волосся мало об'єм ще до того, як ви будете накручувати локони. Для цього я використовую спрей, котрий додає об'єм. Тому що, в принципі, без спрею тонке волосся не може мати об'єм, ми це розуміємо, навіть якщо його висушити, бо локони вимагають об'єму по всій довжині. Тобто не лише об'єму при самій голові, а по всій довжині, для того, щоб вони були пухкими. Тому я наношу спрей, дуже добре висушую волосся. Це, мабуть, одне з головних правил, так стверджують всі стилісти-перукарі, адже зробити гарну зачіску і не травмувати волосся, якщо воно не досушене, майже неможливо. Тому ми користуємося спреєм для об'єму, потім дуже добре висушуємо волосся і вже після цього накручуємо самі локони. Обов'язково їх фіксуємо, тому що через те, що вони об'ємні, і ви, коли накрутили, знімаєте локон, ви його розділяєте трохи, тобто не прочісуємо розчоскою в ніякому разі, просто розділяємо і фіксуємо лаком для того, щоб вони трималися. Також дуже гарно виглядає, якщо волосся зовсім мало, тобто як у мене. Бачите, його зовсім мало. Це реально товщина всієї моєї русої коси до пояса. Якщо його дуже мало, то краще викласти все ж його на один бік і зафіксувати лаком. Повірте, якщо у вас тоненьке волосся, його зовсім мало, ви його хочете розкласти по всій спині, або ще, можливо, дивіться, покласти на два боки, воно буде виглядати не дуже гарно. Тому якщо ви вже ризикнули робити голлівудські локони, а воно у вас тоненьке, як у мене, то краще викладіть на один бік. Але якщо ваше волосся дозволяє вам зробити величезний об'єм, накрутити їх, то, звичайно, можете ходити з розпущеним волоссям, це буде дуже гарно. Знаю, ще використовують треси, додають собі додаткове волосся для об'єму. Я пробувала, але це, знаєте, це хіба що на один якийсь там вихід раз на рік, тому що все ж, коли ти їх знімаєш, вони відриваються з твоїм рідним волоссям, його трошки шкода. Тому краще вже скористатися стайлінговим засобом для об'єму і зробити все максимально можливе лише з вашим волоссям. Я досить часто випрямляю своє волосся, насправді, для того, щоб воно виглядало якомога довшим. Але для того, щоб це зробити не травмуючи волосся, тобто без утюжка, все ж не хочеться його часто використовувати, хоча я знаю, що зараз більшість користується зранку утюжками, я віддаю перевагу висушуванню волосся феном, але з правильною розчоскою щоткою, для того, щоб не досягти ефекту кульбабки, коли воно все стирчить. Адже якщо у вас неправильна розчіска, то ви будете прочесувати волосся, сушити феном, і воно все буде стирчати. Прикорневу зону я не чіпаю, туди я насипаю або пудру, або просто залишаю волосся близько прилягати до мого обличчя і до шкіри голови. А от на волосся починається з середини, особисто я наношу пінку, добре прочісую, а потім вже висушую феном, витягуючи волосся. Тобто, в принципі, це те, що роблять в перукарнях, вони його називають витягуванням волосся, але особисто моє волосся після цього стає прямим. Головне, що не треба робити, це, знаєте, прокручувати розчіску, так от і донизу загинати, підкручувати волосся всередину. Тобто, якщо вам цього не треба, якщо ви хочете його повністю прямим, то до кінця волосся так і ведіть розчіску прямо, тоді воно ляже прямо, і ефект буде не гірший, ніж від утюжка, яким ви можете попалити собі волосся. Для того, щоб швидко змінити свою зачіску зі звичайної на святкову, якщо ви раптово потрапили на якесь свято, я для цього вожу з собою в машині буквально декілька шпильок. Просто роблю так. Оцю частину волосся я загинаю, Скручую, швидко фіксую, але тут обов'язково треба розуміти, що краще, щоб на вашому волоссі перед цим не було дуже якісно фіксуючих стайлінгових засобів, адже дуже важко потім його перетрансформувати в щось інше. А залишки мого волосся я отак скручую і просто буквально декількома шпильками фіксую. Я думаю, їх не складно з собою носити в косметичці. От. Трошки дістаю волосся, адже ви ж розумієте, що ми щойно його скрутили, воно не може виглядати ідеально вкладеним, як у салоні, тому е, додаємо такого легенького безладу на голові. І було б круто, якби при вас був лак і за можливості ви могли швидко зафіксувати. Для того, щоб зачіска виглядала більш гармонійно, через те, що ми робили її дуже швидко, там все у нас не ідеально, просто розпушуємо, додаємо легкого безладу і виходить такий вечірній, легкий, романтичний варіант. Якщо у вас при собі є лак для волосся або ви швидко це робите вдома, взагалі чудово, тому що ви можете зафіксувати свій легенький безлад і весь вечір не хвилюватися про те, як виглядатиме ваше волосся. Якщо вам відео було корисне, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал Стоп не укладка, адже тут буде дуже багато корисних та цікавих для вас відео.